Дорослі носки та сліди LIDL, огляд оригінального мішка 20 кг. Носочки тут ідуть коротесенькі, всі в упаковках. Слідочки, жіночі, чоловічі, спорт, капронові слідочки, кольорові, спорт, базові слідочки, однотонні носочки коротенькі, яскраві. Всі дуже класної якості. Залишилося в нас зовсім небагато мішечків. Хто ще хотів замовити, пишіть нам. Продаємо по вигідній ціні.